Привіт, друзі! Сьогодні одне з тих відео, коли я буду потроху підбивати підсумки року. Я вже майже рік в Канаді, за пару тижнів вже буде рік. І я насправді думаю, що я добився багато чого за цей рік. Багато чого, то, що я планував, мені доведеться перекласти на наступний, але я все одно щасливий, що ви в мене є, що мій канал розвивається. Дякую всім, хто підписується на мій канал. Сьогодні я хочу розказати в цьому відео ті основні етапи, через які я проходив тут в Канаді. Тому що, як і багато хто, коли прилітаєте в Канаду, у вас починається ейфорія, вам все нове, ви там такі речі бачите, о, я таке тільки в кіно бачив, а зараз все це навколо вас, і ви в такій ейфорії кілька місяців. В моєму випадку я дуже швидко і легко знайшов роботу, тому у мене не було проблем. Я купив автомобіль, я почав їздити, дивитися, як природу, в місто виїжджав. І потім, через кілька місяців, почався наступний етап. У мене почалися депресії, тому що мені бракувало моїх друзів, знайомих, які залишилися в Польщі, моєї родини, мій брат залишився в Польщі. Коло спілкування тут було обмежене і часто мені не було з ким провести час на вихідних. І такі почались депресії. Почалося літо, і інший тут клімат, не такий, як в Польщі я звик. Не було тої спеки, такий більш такий спокійний тут клімат. І все одно відчувалося, що все інше, все інше тут. І все одно моя депресія не проходила. І я думаю, що тільки восени мені дійсно стало добре. І то, що зазвичай восени зазвичай навпаки настрій погіршується, я навпаки почав вже дуже впевнено себе відчувати. Я зрозумів, куди я хочу розвиватися, ким я хочу бути. Я зрозумів, що я хочу отримати пиар і йти навчатися. Я хочу стати вчителем, хочу робити кар'єру в сфері виховання, <laughs> викладання, тому що мені подобається спілкуватись, мені подобається ділитися тим, що я знаю. Тому я думаю, що мені буде там добре, і теж я хочу не тільки, щоб мені було добре, а теж приносити якусь користь країні, яка дає мені стільки всього, всього гарного, і дуже тут комфортно жити, і дуже безпечно. Тому от я зараз уже на позитиві закінчую цей рік, плани на наступний рік взяти своє перше житло. Можливо, це буде не якийсь великий будинок, але може навіть це буде квартира, але тим не менш це щось, з чого можна стартувати, щоб уже не жити в оренді, а мати щось своє. Ну і отримати пиар.
Так що рухатись тут можна, розвиватися тут можна, тут жити набагато легше і цікавіше, ніж в Україні. Ну, такі факти. І навіть якщо не брати до уваги війну, якщо порівнювати з тим, що було до війни, тут розвиватися можна швидше і легше. Тому дякую, що дивитесь мене, дякую, що підписуєтесь, залишайтеся зі мною на моєму каналі, задавайте питання про життя в Канаді, ну і, власне, тут, в Новій Шотландії, в місті Галіфакс. До нових зустрічей, па-па!